Таропрогноз на 2025 рік для представників знаку Козеріг. Ми дивимось карта року. Перше півріччя. Особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Друге півріччя. Особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Позитив року, негатив року та порада загальна від Таро. Карта року. Шість пентаклів. Цей рік буде для вас роком взаємодопомоги. Можливо, ви будете займатися благодійністю. Також, можливо, якщо ви будете потребувати допомоги, просіть її, і ви її отримаєте. Перше півріччя. Особисте життя, трійка кубків. Карта говорить про те, що ваші стосунки будуть досить легкими, ви будете відпочивати разом. Тобто для вас це буде як відпочинок від повсякденної рутини. Ваші стосунки, ваше особисте життя. Кар'єра, фінанси, навчання, но в цій сфері щось, якийсь вибір, якісь ілюзії, якась невизначеність. Давайте візьмемо підказку. Ця карта говорить про якусь скриту інформацію. Тобто це все відбувається ілюзії, тому що якась інформація від вас прихована. Подумайте, що це може бути. І порада на перше півріччя. Туз кубків. Не бійтесь проявляти свої почуття, не бійтесь нових почуттів, не бійтесь емоційно проявлятись. Друге півріччя. Давайте вже запишемо другу частину.